Доброго дня, хлопчики та дівчатка! Ось і наступив вже другий місяць весни – квітень. А чому його так називають? Тому що в цьому місяці вся земля квітує. І сьогодні я вам пропоную зробити аплікацію квітучої гілочки. Для роботи нам потрібен зелений колір двох відтінків, білий колір, блакитна основа, блакитний папір, клей, пензлик, ножниці, олівець, гуашева фарба та пензлик для фарби. Спочатку намалюємо гілочку саму, ми намалюємо її простим олівцем спочатку, щоб нам було легше. А потім зафарбуємо гуашевою фарбою. Тепер беремо фарбу, макаємо водичку, пензлик і зафарбуємо гілочку та дамо їй трошки підсохнути. Спочатку ми виріжемо листочки. Ми беремо два відтінка зеленого, темний та світлий, і складаємо його в декілька частиночок. Намалюємо невеличкий такий маленький листочок і виріжемо. Я вирізала листочки, тепер давайте їх приклеїмо на нашу гілочку. Беремо один листочок світло-зеленого, приклеїмо, наприклад, тут. І біля нього темно-зелену. Приклеїмо ось так. Тепер знову беремо світло-зелений, приклеїмо тут, біля нього темно-зелений. І так будемо клеїти на листочки по всій гілочці, світло-зелений і темно-зелений. Ось так я приклеїла листочки, тепер давайте будемо вирізати квіточки. Беремо білий аркуш паперу, складаємо також декілька разів. Нам потрібно багато квіточок. Намалюємо квіточку. І виріжемо. Тепер беремо квіточку і на кожній нашій квіточку, яку ми вирізаємо, беремо фломастер рожевого кольору, всерединки малюємо серединку таку, зафарбовуємо. І навколо нашого круга, який ми намалюємо, кладемо такі крапочки.
Кружечок і навколо крапочки. І так всі квіточки. Тепер приклеїмо наші квіточки на нашу гілочку. Намастили квіточку і клеїмо, де вам подобається. Клеїмо багато квіточок, щоб наша гілочка була гарна та яскрава і пишна. І останню квіточку приклеїмо. Гілочка наша готова. Подивіться, яка гарна гілочка вийшла. Тепер ваша черга робити. До побачення!